Я знайшов ігру эту, і Юра вже почав свою зйомку, а я тільки зараз почав. І тут якась штучка за сорок одну денежку, ну і мені не жалко, тоді купляю.
Так, пацани, в мене поки тисяча е, баксів. Тисяча доларів, коротше, так сказати.
Мені щось залагало. А,
А, ой.
блін, що залагало?
Ге. Що делать?
Так.
А, ось ця штука теж норм.
Так, так, так.
Воно буде підказувати.
Я не розумію. Мені треба тикати або купляти.
Типу,
Мені тикати треба мишкою.
так, пацани, я тільки так трошки підближу.
О.
М, Може, ще краще. О!
Давай куплю щось.
Та вроде норм.
Оп. Давай ще куплю это.
Все.
Это.
Так, е, купляємо вот это.
Это. Это купляємо, в принципі, якісь цвіти.
М, Тільки вважай, не провались там.
Де там? Може.
Вот тут може провалитися, досить.
Та ні, я вже маю тут багато днів.
А. <laughs> Дверечки.
Так.
В Подграс.
Тут можна машину купляти.
М, та можна.
Може, тут ціль е, лампа.
Ге, ламба.
Або мустанг.
А в мене Мустафа.
Або наша. А як може, знаєш, яка мечта? Тесла.
Та я щось, я не знаю, я хочу купити. Ні, я не це.
Так, я куплю.
Не это.
Я, я в одну секунду.
Ой.
Я в одну секунду заробляю сорок три денежки. Бабки. Бабки, бабки.
Короче, я не знаю, де я це канальчик.
Я, коротше, збираю. Блін. Та як оцей конт...
Так, в мене. О, у мене три К, три К, три К.
О, все, я, ви... я виключив контролер, тому що це буде якось, ну, по...
А. О, статуї. А чо?
Ну, буде якось тупо.
Ні, мені норм. Навпаки, допомагає.
М.
Імба.
А я буду без этого. Оп. Оп, оп, купляємо багато денег.
Так.
Беремо. Так, в мене вже ж.
Коротше, пацани, я вже подумав, що тут буде машина, але тупо, що тут дерево.
Мене.
Так.
Оп, я заробляю.
Дві тисячі баксів.
Я заробляю поки.
На роботі.
Так, ідемо, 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 ідемо.
Так, що ми тепер купили?
За два.
Картинку.
Чекай, стол коштує шістсот двадцять три долара?
Та, ба... та норм.
Ні, він має десь коштувати десь, ну, максимально сто доларів.
Та ну то подивись, хоч як... яке красиве.
сто доларів.
Со...
Ні, сто доларів.
А, шістсот двадцять три долара?
Ну да. А.
Та ну нормально, він красивий.
Чел.
А.
сто доларів це чотири тисячі гривень.
Добре, але він красивий зато.
Но подумай, скільки це гривень.
Я знаю, що це багато, але він красивий для того. Ось зир двоє тільки що таке проходить.
Вот, вот такий маленький столик коштує.
О.
Імба просто. О, у мене вже чотири тисячі гривень, я можу. Або долари.
Ой.
Коротше, будемо називати, буду називати долари. Або money.
Я Беллі.
Money, money.
Люблю називати Беллі.
А почему?
А ні, хай буде долари все. І все одно є.
Я завжди думав, що Blox Fruits це є долари. Но мені, коли Юра сказав, що це белі, я потім здивувався.
Це Беллі real. Ось ті, хто грають в Blox Fruits, ну, в Б Ф, вони можуть підтвердити.
А я думав завжди, що це є долар.
Ну, і ще ті, хто дивився One Piece.
М, Да, тепер в мене нова жизнь. Так, я йду зараз збирати денежки, тому що в мене мало денег.
Угу. Може, то так мало місця, а. Коротше, давайте я поставлю на стопку, щоб почекав, щоб, е, щоб, мен, щоб той бабки трошки заробилися.
Наконец, в мене деньги есть. Короче, та я теж поставлю.
Може, то трошки так почекав.
Пів. Так, я наконец назбирав багато денежок.
Коротше, все, я назбирав так трошки, навіть не трошки, а дванадцять тисяч белі.
То бери, давай.
Ну, ой, доларів.
То дайте мені деньги. Мені не хоче давати деньги.
Це багато. Тобі що ви бачили, як я провалився? Вообще.
Короче, я зараз. О, наконец, у мене сімнадцять тисяч.
Боже, що так лагає?
Мені теж щось залагало. Мене, мене дві не хотіло відкриватися.
І так. Я богач. Так і так.
Оп, давай.
Я богач. Так?
Юра більше, ніж я заробляю. Що за фігня?
Потому что я богач. Угу, угу, завидуйте. Короче. О, в мене шість тисяч сюди.
А якщо не. Оп. А в мене ще багато денег. Я, я буду, напевно, зараз строїти другий.
А, пульк. Пульк.
Я строю, я строю вже другий этаж.
Бам. Бам. Ой.
А ні.
Бам.
А ні, ще ні. Я ще стін... стіна. Я ще не всі стіни построїв. Да блін.
Так, скільки? Так, два п'ять тисяч все. Я п'ять к.
Я не можу. О, наконец.
І можу вже казати шість тисяч, бо тому що.
Ми як виграли в, як в Містер Бісті. Зараз ми багаті.
То саме, коли ми виграли містера Біста бабки. Все, купляємо домик. Бу-бу-бу, шикаляра, ваша киша, тин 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 тин.
Я нічого не можу купити. Що за фігня? О! О! А!
Що таке?
Я забагався.
Вон. Ой, в мене вже вісім тисяч.
Умеру депресія.
Бо ще трошки і буде вісім к.
Так. Я, коротше, далі йду купляти, тому що в мене ще хватає п'ять тисяч. Так. Раз, два, три.
О.
Так, все, мені, мені вже нічого, ні- нічого не хватає, тому що в мене тільки чотириста доларів.
А! Ой, знов провалився.
Тоді, тоді я дам і зараз. Що, дурачок, щоб врізатись в столбик?
Коротше, пацани, е, я поставлю на стопку, щоб знову так е, почекали на бабки, бо тому що десять тисяч то поки що замало. Коротше, почекайте, для, для вас це одна секунда, а для мене це мільйон секунд.
І я, чесно, я ліпше теж на... Вам десь мілі одна секунда, а мені це є просто десь п'ятнадцять хвилин ми зараз постоїмо. Так, коротше, ми...
Так, що?
ми... Коротше, все, ми вже...
Ми, коротше, чек- хотіли почекати е, до сімдесят, на, до ста тисяч, але теж забагато. І в мене сімдесят сім тисяч.
Тоже все. шістдесят дев'ять тисяч.
У тебе шістдесят дев'ять? О, зараз п'ятдесят дві тисячі.
Да, я... Оп, оп. Оп.
Чого так багато зразу потратив грошей? На гараж свій.
Ну, гараж все.
Ремонт все красивий. Красивий гараж.
Чому дуже тут багато речей, які коштують по одному мільйону?
Так, що знову чекай. А, ви чекати вже не будете, бо це.
Е, Оп. Оп.
А то що це ми чекаємо. Ну, вам тільки пару секунд почекати.
Да. Вам повезло, а нам не.
Ось я. Чекаю на другому поверсі, може щось?
Да, в мене вже, я вже тут обустроюю.
Ой.
Да, правильно. І, до речі, ще на першому стін... А, ні, на першому вже стін стінок був.
Блин.
Так, куди мені йти?
Знаєте, як легше.
Куди мені йти?
Ой, та-та-та.
О, а, падаю.
Ти ти краще включила цю штуку, вона тобі допомагає повністю.
Он...
Бо. Так. Бабуші каші бара, Ой-ой-ой, ой-ой-ой, скучно. Ничего не хочу. А, та блін.
Коротше, я...
А,
Блін, в мене вже нема денег.
у мене три тисячі п'ятсот лишилось.
Я подивлюсь, що... А, я ще на першому і вже нічого, майже нічого не купив. Опа. Тут ще я можу ще щось купити. А, ні, я вже не можу.
О, вже двадцять вісім тисяч в мене. Ну, можна сказати, двадцять дев'ять.
А в мене більше, в мене тридцять п'ять. А в мене на першому нічого. Я, а, я гараж купив.
Гараж теж ма.
Ой, я чого не впала, це бачила.
О, да. Гараж мене забирає деньги. Гараж. За що? Гараж мене сидить.
Я тобі раджу включити ось цю штучку, щоб допомагала.
Та вже включ. Та Юр, вистань.
Що?
Де?
Так.
Так.
Ваш новий е, доход чи ти?
Забираємо. Та забираємо. Забираємо.
Е, давайте краще почекаємо, це буде так трошки довго.
Все, я забираю.
Раз, два, три, чекає. Ну то тільки я, якщо що, буду чекати. А ви ні, вам секунда.
Так. Хай він буде чекати, а я буду обустроювати. Все. Так. У мене тільки двісті доларів. До речі, гараж дуже красивий. Дуже красивий. Так, дайте деньги. М, Я вимагатий, дай деньги. Ящик, дай деньги. Або що? Або що там? Это яке- це штука вообще, щоб давати який конверт туди. Ну, там нема конвертів, там а звідки ми вообще даємо, беремо деньги? М. Так, тип, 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 тип. Опа. Короче, короче, нам вам одна секунда, а мені цілу годину. Ну, не година, а багато хвилин. Короче, я не збирав і нам скучно. Мені скучно поки.
Коротше, давайте почекаємо. Нам треба дуже багато для цього грошей.
А...
Но нам придеться чекати. Для вас секунда, для мене дуже багато хвилин.
Я теж почекаю. Я теж почекаю.
Знімаємо час.
Короче.
Раз, два, три.
Короче, ми назбирали цілих... с- Я назбирав сімсот.
Я назбирав сімсот сімдесят тисяч.
Я назбирав сімсот тридцять вісім.
Це дуже довго ми чекали, ми навіть в Фортнайті трошки заігрались.
Ну, Юра сказав далі грати на... Ну, як його, далі грати, знімати і ми... да.
А так ми б вже па- пару годин так і грали вже. О, кстати, вже машину можу ставити тут.
А! Впав! А!
Все, мій гараж зроблений.
Я падаю.
Коротше, боже, я піпець як змучився.
Ми, ми тоді так спустіли, коли грали.
Угу.
Я спотів. А як Юра, я не знаю. А?
Боже, таке відчуття, що ми вже. Що... Ні, ну якщо чесно, я вже не хочу е, так знімати, бо я вже дуже сильно змучився.
Коротше, ми, напевно, завтра йому викладемо, а зараз, а зараз ми будемо, напевно, грати в Fortnite.
Не знаю, але ми маємо до, е, ну, докінчити ось це відео раді вас, раді вас відео ми маємо завжди зробити.
То рок.
Так. Десь скільки тебе відео йде вже?
У мене чотирнадцять хвилин.
У мене вже двадцять дві хвилини.
Пон.
Ну, вже тринадцять.
Ні, ну це дуже багато. У мене ще триста дев'яносто п'ять тисяч. Вообще імба.
О, не двадцять дві хвилини, а дванадцять хвилин. Скоро тринадцять.
Ой-ой-ой. То я в Fortnite заігрався.
Вже тринадцять. Ну, і коли закінчимо відео, тоді і далі будемо грати.
Угу. Я вам отвечаю, ми піпець як заігрались.
Ну, а що буде друга часть у цієї гри? Одна часть буде, одна часть буде п'ятнадцять хвилин, у Юри буде, напевно, сімнадцять.
М, Та, бо тому що це дуже складно.
Коротше, коли в мене вже буде п'ятнадцять хвилин, тоді ми вже закінчимо.
Угу.
Так.
Боже, кімната стільки тут має коштувати.
У мене вже тільки сто тисяч.
Угу. Так, двері є, так, тут все зроблено. Що далі? Ось тут робимо. То не кімната, а ванна. Боже, скільки в цьому м, домі буде кімнат?
Я не знаю. Сотні точно. А як прийти?
Я не знаю, треба весь дім зробити.
А!
А, ой.
Я на балконі, я не можу вийти.
А я не можу вийти нормально на вулицю. А чого? За що?
А, я не можу.
Дайте мені на вулицю вийти. Тут вообще якісь не знаю, що з ним.
Я не... О, що за фігня?
З розрабами щось не то.
Коротше. Коротше, мене викинуло і... Думаю, що ліпше вже закінчувати це відео.
Угу. Коротше, е, зараз я одну штучку куплю.
Буде, напевно, три чотири часті.
Я- Ми ще не знаємо. Е, коротше.
Коротше, з вами був Руслан і Юра.
Е, і давайте всім удачі, всім па-па!
Пока!